Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, то замість хліба з'їж стакан полови. Яка різниця, шлунок чим набити? Якщо не знаєш, що державна мова – історія із сотні поколінь, оспівана в піснях, мов колискова, не українець ти, лише ходяча тінь. Лише ходяча тінь.